Дніпровські лікарні готові до можливих блекаутів. До масового відключення світла підготували заздалегідь. Кажуть, критично необхідних медикаментів, їжі та води вистачить як мінімум на півроку. Ось так, приміром, підготувалась одна з міських амбулаторій.
Тут у нас розташований склад медикаментів з запасом на всю лікарню на 6 місяців.
На півроку хватить, да? Все?
На півроку хватить.
У усіх медичних закладах Дніпра наразі розмістилися 56 генераторів. Із них 32 розташовані у лікарнях, 24 – в амбулаторіях.
Цього достатньо для того, щоб було світло в відповідних кабінетах, для того, щоб підтримувати температурний режим в холодильниках, де зберігаються медикаменти, в тому числі вакцини.
Це одна із міських лікарень. Її живлення в разі масових відключень забезпечить генератор потужністю 180 кВт.
Попередній блекаут, який був у нас в місті, достатньо було навіть для роботи переносних рентгенапаратів.
У міськраді запевнили, аварійні відключення ніяк не завадять роботі лікарень Дніпра. Адже вже є досвід минулих блекаутів. Тоді пацієнти продовжували отримати як медичну допомогу, так і електронні рецепти. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.